Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Сьогодні у нас у продажу Renault Megane 2013 року випуску в комплектації BOSE. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 243 тисячі, пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, виписками з РДВ. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода, який буде вказаний, як завжди, в описі під відео. Можна зробити відповідний запит на Рено, офіційний дилер. Також можна перевірити за допомогою будь-яких платних сервісів, CarVertical, Авторія, або безпосередньо на місці за допомогою комп'ютерної діагностики під час огляду транспортного засобу, будь ласка, без жодних проблем, перевірки, пробіг. Ніхто до нього не лазив, ніхто нічого не відкручував, не намотував, тому подібне, ніяких маніпуляцій не проводилось. Автомобіль повністю обслужений. На 160 тисячах зроблена дистриб'юція, замінено комплект ГРМ, ролики, помпа. Також в автомобілі встановлені абсолютно нові гальмівні диски і гальмівні колодки. Ось так буде видно. Тобто на даний момент автомобіль не потребує жодних вкладень, брати і насолоджуватися їздою. Автомобіль встановлені оригінальні 16 легкосплавні диски з дуже гарною гумою. Спереду залишок відсотків 85, позаду десь, мабуть, відсотків 60, 70 плюс-мінус. Диски гума в надзвичайно гарному стані. Двигун у нас встановлений 1,5 дизель К9К потужністю 81 кВт, 110 кінських сил в парі з шестиступеневою механічною коробкою передач. По кузову автомобіль має один фарбований елемент. Це задня кришка багажника, косметика. Прибором показує приблизно 180, 190, 200, 210 мікрон. Тобто, мабуть, була якась подряпинка чи прим'ятість. Нічого страшного, абсолютно зробили в Нідерландах, зробили дуже якісно. Оком ви ніколи в житті цього не побачите, ніякої відмінності ні по кольору, ні по чому немає. Це можна зрозуміти лише за допомогою товщиноміра фарби. Вся решта автомобіля повністю в рідній фарбі. Зараз швиденько пробіжимося товщиноміром, щоб підтвердити мої слова.
Меган — це надзвичайно комфортний автомобіль. Ніколи не перестану про це повторювати. Надзвичайно економний автомобіль. Повторюся, двигун 1,5 дизель. Всіма любимий. Розхід при їзді 90-100 км виходить 4-4,2 літра. При швидкості 120-130 виходить приблизно 5,2-5,3 літра на 100 км. Тобто надзвичайно економний автомобіль, дуже комфортний. На даний момент по співвідношенню ціна якості конкурентів у Мегана немає. На жаль, всі, я думаю, вже давно прекрасно знають, що ці автомобілі останнім часом дуже сильно подорожчали. Пов'язано це з декількома факторами. По-перше, це у нас співвідношення євро до долара постійно росте, що впливає на ціну. Також в серпні місяці подорожчало мито. І взагалі ці автомобілі подорожчали в Нідерландах. На даний момент знайти гарного Мегана з нормальним пробігом до 300 тисяч і за адекватні кошти дуже важко. Знаю, що повторююсь це кожного разу, але дуже багато людей дивуються, чому, наприклад, ці автомобілі зараз коштують 10, 10 200, 10 300, а в деяких випадках і 10 500 доларів. Ось така ситуація, тому що дуже багато чинників впливають. Автомобілі не дешеві там, і як наслідок вони не дешеві виходять і тут. Тому дивуватися, на жаль, нема чого, нічого ми з цим робити не можемо. На жаль. Так, кришка багажника 140, 160, 180, 200, 219, 139, 123. Тобто, як я і казав, лише косметика, нічого страшного, абсолютно. Зараз швиденько пробіжимося по проємах. Нагадую, тут є крапочка, щоб не було непорозумінь. Ось так.
Будемо сподіватися, що, можливо, щось зміниться. Ці автомобілі подешевшують, стануть більш доступніші для людей. Повірте, це не наша забаганка. Ми з радістю привозили автомобілі дешевше, якби була така можливість, повірте нам. Тому що чим дешевший автомобіль, тим охоче люди його купляють. Це завжди так було. Якщо автомобіль дорогий, купують його не так швидко, як хотілося би. Ось так. І останній проєм. Швиденько пробіжимося. Ось так. Ось так. І отак. Тобто, як я і казав, фарбована лише кришка багажника, все інша частина автомобіля повністю в рідній фарбі. По салону автомобіль у нас просто в чудовому стані. Карти не мають жодних подряпин, потертостей. В надзвичайно збереженому стані. Всі ущільнювачі у нас не порвані, не потріскані. Пороги не понищені, стан водійського сидіння. Стан керма просто чудовий. Всі кнопочки, нічого не затерто, не потерто. Так само у нас тут стан карти просто як нового автомобіля. Стан сидінь чистесенький, гарнесенький. Тут у нас нічого не побито. Ось тут є невеличка вм'ятинка від ременя. В Європі це, на жаль, не рідкість, коли ременем шкодять пороги і арки задні. Стан багажного відділення, кришки багажника. Меган має доволі великий за об'ємом багажник. Дуже зручно для подорожей, для комфортного пересування. Все ж таки це в першу чергу сімейний автомобіль.
Тут у нас так само все в чудовому стані. Тут у нас також є десь невеличкий скол, ось від ременя. Він-код, будь ласка, для перевірки. Звісно, не потрібно забувати, що автомобілю 11 років, автомобіль їздив, автомобіль не стояв, автомобіля 243 тисячі пробігу, тому, звичайно, будуть певні сліди експлуатації. Тут у нас також все в ідеальному стані. Просто пороги, ущільнювачі, все в чудовому стані. Стан панелі приладів. Нічого не потерто, не потріскано, жодна кнопочка не затерта. Але, повторюся, автомобілю 243 тисячі пробігу, тому мінімальні якісь сколи, мінімальні якісь м'ятинки. Тут є невеличка притертість. Ось легесенька. Тобто, звичайно, автомобілю, повторюся, 11 років, будуть невеличкі сколи, будуть невеличкі сліди експлуатації. Це нічого тут дивного немає, нічого страшного тут немає. Мене дуже дивують, коли люди приїжджають деякі і кажуть, а чому тут скол на капоті, наприклад. Але, вибачте, автомобілю не стояв, він їздив. 240 тисяч – це не 20 тисяч пробігу. Тому, звичайно, можуть бути якісь невеличкі сколи. Нічого страшного тут немає, нічого з цим зробити ми не можемо. По комплектації у нас топова комплектація BOSE. Автомобіль має передні парктроніки, задні парктроніки, складання дзеркал, також безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Автомобіль має 4 склопідйомника, підігрів дзеркал, преміальну акустику BOSE, тут 8 динаміків, підсилювач і сабвуфер, який встановлений ось там у ногах переднього пасажира. Тут у нас система стабілізації, система старт-стоп, датчик світла. Тут у нас датчик дощу, мультикермо, ось так. На кермі у нас кнопки керування круїз-контролем. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, навігацію, електроручник, також круїз-контроль. Заводиться автомобіль з кнопки, заводиться з півоберта, жодних помилок, акустика BOSE. Також в автомобілі встановлена камера заднього огляду, яка малює траєкторію при повороті керма.
Також автомобіль має дуже дорогу опцію, це панорамний дах з люком, який має 4 положення. Ось так він виглядає. Також є шторка, яку можна закрити. Тут у нас люк, позаду у нас оглядове скло. Це просто чудова опція, особливо для дітей, особливо літом, в спекотну погоду. Відчинити собі дах. Дуже стильно виглядає. Тобто автомобіль має топову комплектацію з усім, що необхідно для комфортної їзди. Ось так автомобіль виглядає у нас. Гарний стан на свій рік, на свій пробіг. Просто чудовий стан. Зараз відчинимо капот. Опа. Ось так виглядає у нас підкапотний простір. Шумоізоляція на місці. Все чистенько, сухенько. Тут у нас нічого не відкручували, звичайно. Ні тут, ні тут, ні тут і ні тут. Ось так все виглядає. Все сухенько, чистенько. Будь ласка, кого зацікавить автомобіль, будь ласка, телефонуйте 067 066 267 8987, звати Анатолій. Відповімо на всі ваші запитання. Будь ласка, в описі під відео буде повна і детальна інформація про автомобіль, VIN-код для перевірки, вказана його вартість. Також детально розписано про комплектації, що було зроблено, що замінено. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, на групу у Viber, де ми викладаємо всі актуальні автомобілі, які придбані в Нідерландах і знаходяться вже в Україні, або ті, які куплені і поки що чекають доставки і скоро будуть привезені в Україну. Тому підписуйтесь, щоб бути завжди в курсі нових надходжень. Підписуйтесь на наш YouTube канал, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте і купуйте чудовий чесний автомобіль з чесним пробігом. Дякую всім за увагу, мирного всім неба. Перемога 100% буде за нами. До нових зустрічей, до побачення.